Ти далі задумуєшся, чому сторінка сусіда продає, а твоя ні? Зараз я тобі розповім, в чому справа. Я спробую описати тобі загальну картину і поділив це на чотири основних секції. І давай почнемо з першої. Перша секція — це стратегія. Означає, що для кого ми, навіщо і що взагалі пробуємо продати. В цю секцію входять чотири ключових компоненти. Запам'ятовуй. Перше — це уявлення ключового клієнта. Друге — це ідея самого Reels, це цінність, яку ти передаєш в своєму відео. Третє — це структура самого відео. І четверте — це загальна твоя контент-стратегія, де ти будеш вибирати, коли постити, коли виставляти рілси, коли робити каруселі і коли давати сторіс чи лайв-стріми. Друга категорія — це візуальна подача, або чому людина не проскролює далі, а залишається на твоєму рілсі. І першим пунктом тут є це утримання уваги. І в нього входять це хук, 2 — це ракурси і рух камери, 3 — це освітлення і кольори, 4 — це музика, 5 — це субтитри і 6 — це вставки та ІІ. Ай-яй. Третя категорія — це технічна реалізація або інструменти, які ми використовуємо для того, щоб зняти наш контент. І туди входять девайси, налаштування камери та фон. Це місце або локація. Четвертим компонентом являється конверсія після перегляду рілса. Або іншими словами, що ми хочемо від нашого глядача. Це щоб він підписався, оставив коментар чи перейшов на твою сторінку продаж. В цьому компоненті у нас є 4 пункти. Перший — це форма Call to Action. Як ми зробимо цей call to action? Call to action. Друге — це фрази для залучення. Які ми фрази використаємо. Третє — це наша сторінка профілю. Чи вона внушає довіру, чи ні. І четверте — це алгоритми та маркетинг. Також від себе додам п'ятий компонент — це автоматизація, оскільки ми не завжди хочемо робити все вручну, і нам в цьому можуть допомогти чат-боти і різні інструменти. В наступних роликах ми будемо використовувати кожен з цих елементів, про які я розказав зараз, і вчитися, як їх використовувати на практиці і підібрати саме під твій варіант. То щоб не загубити, збережи це відео, постав лайк, якщо хочеш, і підпишись на мою сторінку. Дякую і залишайся зі Story Punch. Панч!